Вітаю, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам розповім і ознайомлю вас іще з деякими професіями. Але спочатку, малята, давайте пограємо в пальчикову гру. Приготуйте кулачки. Будівельник зводить дім і оселяться у нім. Лікар, токар, агроном, диктор, столяр, астроном, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось такий великий дім. Місця вистачить усім.
Сьогодні, дітки, ми на хвилинку відвідаємо країну майстрів і познайомимося з деякими з них. Сідайте швиденько в чарівний потяг і вирушаємо.
Продавець у магазині посміхається нам нині, покупців він поважає, всі товари гарно знає. Двірник рано замітає, двір чистеньким він тримає, гарно всюди прибирає, ну а взимку сніг згрібає. Шедеври створює солодкі, торти низенькі і високі, тістечка на любий смак, кондитер своєї справи мастак. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Взяв стару лопату і почав город копати, потім вишню посадив і водичкою полив. Хай приймається, росте, хай весною зацвіте.
Ну от, малята, нам час уже повертатися.
Малята, а тепер давайте вивчимо невеличкий віршик. Повторюйте за мною. Ти, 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 пече гарні їй торти. Та, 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 двір чистенько підміта. Ас, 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 відвезе усюди нас. Ів, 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 гарну вишню посадив. Ає, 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 всі товари гарно знає. Молодці, малята, до побачення!